Дорогі наші дороги, як бачимо, попри весь скептизм та невіру, у місті ремонтуються. І якщо затримались не за вини керівництва міста, а лише через паперову фінансову тяганину, то все ж, як і обіцяно, важка техніка надолужує втрачене. Перевірити якість виконання робіт на вулицю Богдана Хмельницького приїхав міський голова Юрій Котенко.
Сама ідея ремонту цієї вулиці, однієї з найстаріших вулиць нашого міста, виникла на початку дві тисячі одинадцятого року. Її активно підтримав народний депутат України Олександр Йосипович Єдін. І після виготовлення проектно-кошторисної документації та експертизи розпочався ремонт. Але були певні труднощі, економічні труднощі, які не дали змогу завершити цей ремонт, як ми планували наприкінці минулого року. Тому все ж таки наполегливість народного депутата призвела до того, що сьогодні йдуть успішно тут роботи, і я, як повідомили мені працівники облавтодору, на протязі двох-трьох днів буде закінчено капітальний ремонт цієї вулиці.
У боротьбі з бездоріжжям жодна вертикаль влади не залишилася байдужою. Спільними діями міської влади, обласної державної адміністрації та за підтримки народного депутата України Олександра Єдіна у місто поступили кошти, і облавтодор дав слово за кілька днів завершити кладку останнього шару асфальту і нарешті поставити крапку. До речі, завдяки злагодженим діям представників владних структур в місті працює ще дві бригади з ремонту доріг у Світловодську. Найближчим часом, запевнив Юрій Котенко, капітально буде відремонтовано вулицю Леніна, ямкові ремонти по вулиці Приморській восьмого березня тощо. На заклик міської влади всі, хто може на ремонт доріг, відгукнулися небайдужі підприємці та спонсори, які, купуючи асфальт у Кременчуці, санують ями. Комунальне підприємство «Комбінат комунальних послуг» латає дірки бетонно-асфальтом. Тож лише той, хто не хоче бачити ремонт доріг, його не бачить. До речі, інформація, яка давно вже неофіційно обговорювалася мешканцями міста, сьогодні озвучена міським головою. І стосується вона депутатської допомоги. Річ у тім, що нардеп Олександр Єдін депутатські три мільйони гривень, які спрямовані на допомогу в окрузі, вирішив виділити виключно для ремонту світловодських доріг.
Є така пропозиція і обіцянка народного депутата, з яким недавно, нещодавно я зустрічався, про те, що Найближчим часом він е, обіцяє спрямувати до міста три-чотири мільйони для того, щоб е, також вкласти в цьому ж році в ремонт шляхів. Тож я впевнений, що світловодці не впізнають своїх доріг найближчим часом на протязі, ну, я б так сказав, двох місяців.
Аби дорожнє покриття прослугувало якнайдовше, водії вантажівок повинні забути сюди дорогу. Про це вказують знаки, які іноді дальнобійники просто ігнорують. Вікторія Атамась, Нікіта Асташов, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».